Мар'яна Безугла – відома епатажна депутатка, яка наводить шуму та часто вражає Україну своїми несподіваними заявами, які не завжди грають нам на користь, змогла перевершити себе новими перформансами. Розкрила ряд так званих таємниць та видала неочікувані зізнання, які дійсно дивують. Головним завжди було питання, хто за нею стоїть. Спробуємо розібратися з вами далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Народна депутатка Мар'яна Безугла атакувала Олександра Сирського. Цього разу вона звинуватила головкома ЗСУ, що він нібито продовжує спробу усунення свого заступника Вадима Сухаревського. І про це вона написала у своєму Фейсбуці. Між тим, скандалі народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла, яка тривалий час критикувала колишнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, знову дорікнула йому у новому дописі у Фейсбуці. Як відомо, днями надзвичайний і повноважний посол України у Британії та Північній Ірландії екс-головком виступив із промовою у Королівському інституті міжнародних відносин. На запитання про операції на різних напрямках він толерантно відповів, що не має права коментувати рішення своїх колишніх підлеглих. Так само не став давати оцінки щодо термінів закінчення війни. Заявив, що у війні важко робити прогнози, адже на полі бою працює лише математика. Нардепка Безугла не пропустила цю подію, дорікнувши Залужному черговим жартом. Далі цитую допис. «Ух, Валерій Федорович, хитрун. У мера Києва зібрався у завтрашній день», написала вона. У коментарях зауважили, що, цитую, Валерій Федорович професійний військовий, але точно не господарник. Краще вже нехай буде дипломатом. Звернула увагу Безугла також на те, що колишній головнокомандувач ЗСУ та посол України у Великій Британії Валерій Залужний, виступаючи в Чатам Хаус, поділився своїми думками про можливу мобілізацію жінок. На його думку, це крайній захід, якого слід уникати, але в разі необхідності такий крок можливий. Залужний підкреслив, що якщо для порятунку Європи від війни буде потрібно закликати жінок, Україна може до цього вдатися. Однак він вважає, що необхідно зробити все можливе для запобігання війни в Європі, уникаючи масової мобілізації жінок, як це відбулося 1939 року. До всього Мар'яна Безугла заявила про корупцію у війську і прокоментувала скандал, великий скандал у Збройних силах України. Зокрема, у своєму дописі вона розповіла про те, як в мережі з'явилося відео від одного із підрозділів ЗСУ, яке містило аудіозапис із нецензурними висловлюваннями від такого собі Олександра Дмитрієва, який начебто віддав накази солдатам, хоча фактично не мав ніяких повноважень. У відео йшлося про те, що він представляється радником командувача сухопутних військ і, будучи цивільною особою, віддає накази на переміщення військовим. Безугла заявила, що Дмитрієв є помічником народного депутата комітету ВРУ із питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександра Федієнка, який, мовляв, замішаний у низці корупційних схем, пов'язаних із питанням кіберпростору та зв'язку.
Олександр Федієнко, як говорить Безугла, використовує створений собі підкомітет у комітеті нацбезпеки як інструмент адміністративного впливу на просування власних інтересів. Також нардепка Безугла додала, що звернеться до Служби безпеки України та керівництва ЗСУ із вимогою припинити так робити. Згодом стало відомо про те, що нардеп від «Слуги народу» Олександр Федієнко вирішив подати позов до суду на свою колегу по партії, обрану киянами в Оболонському районі столиці Мар'яну Безуглу. Він вважає, що Безугла дискредитує його, цитую, як громадянина і нардепа. Мар'яна Безугла виклик прийняла. Конфлікт стався, власне, через згаданий допис нардепки від «Слуги» Мар'яни Безуглої у Фейсбуці. У відповідь на допис Безуглої її колега з її партії Олександр Федієнко заявив, що це наклеп на нього, а також на фракцію «Слуга народу» і профільний комітет. Далі пряма мова. Чесно кажучи, я довго терпів, але десь буває межа. Я буду першим, хто звертається у суд за захистом своєї честі, гідності та репутації від наклепів цієї пані. Я публічно заявляю, що дані дії Мар'яни Безуглої несумісні з етикою народного обранця та вимушено звернутися до регламентного комітету, пояснив Федієнко. Нардеп Федієнко вважає, що дії його колеги нардепки Безуглої під час повномасштабної війни підривають довіру до державних органів і є прямим безпосереднім втручанням у діяльність державного діяча. Він також пообіцяв, що судовий процес буде публічним і цікавим, а прізвище адвоката приємно здивує українців. Безугла виклик прийняла та у відповідь написала «Суд так суд». Між тим, раніше народна депутатка Мар'яна Безугла звинуватила у корупції начальника Генерального штабу Збройних сил України Анатолія Баргилевича. Вона направила запит до Державного бюро розслідувань. Про це Безугла повідомила у своєму телеграм-каналі. У своєму тодішньому дописі нардепка поцікавилася, чому головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, цитую, продовжує ховатися на своїй дачі у Харківській області. А начальника Генерального штабу Баргилевича вже давно не бачили. Документи підписує його заступник. Одночасно з цим усе більше поширюються чутки про хабар, на якому нібито впіймали Баргилевича. Ця інформація швидко розповсюдилася серед військових і ще більше погіршує і так низький авторитет Генштабу ЗСУ серед бойових підрозділів. Йдеться у дописі Безуглої. Вона зазначила, що на її офіційне звернення ДБР відреагували ухильно, лише запевнивши, що передали інформацію до НАБУ для перевірки. Далі пряма мова нардепки. Головнокомандувачу ЗС України, якщо на ВЛК прямо зараз, то принаймні поверніться. Тут у вас безлад. Сподіваються, чутки про дачу хабар є лише вигадками, але вони поширюються скрізь, тому спростуйте їх і покажіть. Обоє. Прошу, додала Мар'яна Безугла. Варто зазначити, що народна депутатка Мар'яна Безугла нещодавно вирішила звільнитися з посади заступника Комітету Верховної Ради з питань оборони. Вона перейшла до комітету з питань зовнішньої політики. Нагадаємо, що раніше Мар'яна Безугла за власною заявою вийшла з фракції «Слуга народу». Політкиня звинуватила депутатів своєї фракції у тому, що вони, цитую, підкилимно об'єднуються із опозицією в питаннях саботажу.
Цитую: представники моєї фракції в комітеті об'єднуються з опозицією у питаннях саботажу, а не виконанні своєї місії законодавства та контролю над сектором національної безпеки та оборони. Вони працюють спільно з фракціями ЄС, «Голос» та «Батьківщина» щодо цього. І все це робиться підкилимно. Такі критичні реформи, як про державну таємницю СБУ, військову поліцію, нові статути ЗСУ на заміну радянським тощо, які планувалися з 2019 року, задавлені комітетом. Щось вдалося перенести в інші комітети, щось у відомства всередину, як реформа СБУ частково, а щось зовсім ні, зазначила Безугла. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.